Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – Статут Одеси. На сайті Одеської міської ради оприлюднений проект нового статуту Одеси. Минулого року з сьомого березня по сьоме квітня в одеситів збирали пропозиції та зауваження щодо оновлення документу. Дякую всім, хто тоді відгукнувся на мій заклик взяти участь в обговоренні змін. Наразі пропозиції та зауваження вже розглянуті робочою групою. Тепер розпочинається обговорення доопрацьованої версії документу, яке триватиме до дев'ятого вересня. Перш ніж перейти до зауважень щодо нового варіанту Статуту Одеси, нагадаю, навіщо взагалі потрібен цей документ та які функції він має виконувати. Це основний нормативно-правовий акт громади, який має вищу юридичну силу на місцевому рівні. Йому мають відповідати всі міські документи та ним мають керуватись всі посадові особи. Статут міста має враховувати національно-культурні, соціально-економічні та інші особливості здійснення місцевого самоврядування. На мій погляд, доопрацьована версія Статуту Одеси має як позитивні риси, так і певний негатив.
Це насправді дуже важливий документ. І якщо ви хочете не лише перемивати кістки місцевій владі, а й впливати на її рішення, варто з ним ознайомитися.
Сьогодні пропоную зосередитись виключно на символічних моментах. По-перше, в доопрацьованому статуті здійснено спробу позбавити історію Одеси акценту на імперське минуле. Але це зробили у надто радикальний спосіб. Одесу взагалі позбавили історії. Вважаю, це неправильний підхід. У статуті європейська та українська ідентичність Одеси мають бути відображені так, щоб навіть теоретичне зазіхання ворога на місто залишались лише пропагандистським маренням. Переконаний, що це завдання абсолютно по силам одеським історикам. Якщо потрібно, можу стати модератором у дискусіях. По-друге, є сумніви щодо нового варіанту гімну Одеси.
Я вважаю, що у нашого міста має бути гімн саме українською мовою. Я буду наполягати на проведенні творчого конкурсу з цього приводу, тому що це важливо не лише для одеситів, а й для всієї України.
Минулого року нарікання викликала його стара версія – пісня про Одесу з оперети «Біла акація» на музику Ісака Дунаєвського. Наразі замість неї пропонується композиція «Край Чорного моря» на слова Семена Кірсанова у перекладі українською Сергія Осоки та на музику Модеста Табачникова. Ця композиція є варіантом відомої пісні «У Чорного моря». На мій погляд, ця заміна є не надто вдалою. Якщо текст нинішнього гімну російською не відповідає мовному законодавству, то самий лише переклад пісні Утьосова державною радикально ситуацію не виправляє. Адже у Чорного моря й досі популярна композиція. І є ризик, що ставлення до гімну буде радше розколювати громаду Одеси, ніж об'єднувати її. Чи не краще б було дати шанс молодим та талановитим одеським поетам і композиторам та провести конкурс на новий сучасний і актуальний музичний символ Одеси?
По-третє, викликають серйозне занепокоєння запропоновані підходи щодо зміни назв вулиць міста. З одного боку, начебто враховані нові реалії особливого статусу історичного центру Одеси як об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З іншого, за формальним дотриманням певних вимог, вочевидь, проглядає ситуація, коли вулицю в центрі Одеси неможливо буде назвати на честь героя російсько-української війни. До речі, в Одесі вже були скандали щодо цього, коли, попри думку родичів, ім'ям загиблих воїнів називали провулки та маленькі вулиці на околиці міста. Зокрема, великий резонанс викликало рішення назвати ім'ям Героя України Ігоря Бедзая вулицю Якутську в приватному секторі біля чотириста одинадцятої батареї. Також викликають сумніви критерії, які зрештою дозволять вшанування загиблих героїв в назвах вулиць Одеси поза межами історичного центру. Адже героєм може бути і людина, яка не стала повним кавалером зазначених у статуті орденів і не має звання Героя України, але заслуговує на вдячну пам'ять.
Зараз іде процес деколонізації, тобто у нас є певний часовий відрізок часу, в який в будь-якому випадку треба перейменувати велику кількість вулиць. І саме в цей період часу ми маємо вже військових, які, наприклад, нагороджені орденом за мужність третього ступеня, це теж достатньо висока нагорода. Наприклад, є захисники Маріуполя, там Євгеній Танцюра, Артур Савєльєв, які загинули ще в двадцять другому році. Оборона Маріуполя вже війшла в військову історію світову, і тому якби їх подвиг він не підлягає якомусь переосмисленню, да, там, переінакшуванню. І, наприклад, такі люди за статутом новим не мають права бути вшановані в назвах вулиць. І це впливає, скажімо, не тільки на самих військових, які дуже раді бачити, коли їх побратимів гідно вшановують, це впливає також і на мобілізацію, і на загальне відношення населення Одеси до війни. Да? Тому що коли населення бачить, що там люди борються за назви вулиць на честь військових, да, ходять на мітинги півроку, там пишуть звернення, держава навіть підтримує цей процес, а міська влада ні, коли міська влада лише за через мітинги, через суспільний тиск фінансує Збройні сили, ну, звичайно, у людей може бути дисонанс певний в голові, да, що а чому ми маємо поважати військових, чому ми маємо якби допомагати військовим, якщо на рівні місцевої влади вона такого не демонструє прикладу, так? Тому, звичайно, ця дискримінаційна умова, вона так само має бути усунута, і інакше це просто сприймається як черговий спосіб, знаєте, сісти на два, на два стільці, встановити такі критерії, яким би не відповідав жоден загиблий, тому що обидва загиблих, які є і героями України, і повними кавалерами орденів за мужність, це Владислав Бувалкін і Віталій Блажко, які вулиці, яким вже названі вже після суспільного тиску.
Друзі, ще раз наголошую, що це зауваження лише щодо певних символічних аспектів статуту Одеси. Тому закликаю самостійно ознайомитись зі змістом цього документу, адже саме він в багатьох моментах визначатиме можливість одеситів брати реальну участь у вирішенні питань розвитку нашого міста. Це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.